Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бахмут, що заважає звільнити місто Бахмут від росіян і знищити всіх росіян, що руйнували місто Бахмут, обстрілювали наших військових і будівлі, і вбивали цивільних у Бахмуті. І взагалі наступали на Бахмут. Це дуже цікаво. Таємна таємниця. Тут є, що людям важко надзвичайно, просто жах. Їх використовують живим щитом. Фортуна. Змінюється ситуація. Шляхи ворожі закриті. Відступає ворог. Буде взятий повністю в оточення. В Бахмуті має припинитися обстріли. Має настати мирне небо і звільнення Бахмуту. Єдине, що оцей страх, я хочу допомогти людям, заперечую. В такому жаху просто тримають населення. Так, свято, буде звільнено Бахмут. Іде таємна операція. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим знищити росіян, що вбивали жителів Бахмуту, обстрілювали місто. І всім колаборантам закрити роти. Заперечую повністю. Так, не може ворог використовувати населення як живий щит. Заперечую повністю. Так, буде деокуповано. Ну, повністю звільнять. І має припинитися бойові дії в Бахмуті. Вищі сили, янголів, охоронців. Духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи дороги для військових України. Надати всю необхідну зброю, все, що необхідно для перемоги над росіянами в Бахмуті. Надається українцям без перешкод. Буде так, буде так, буде так. Де буде абсолютно повністю звільнено Бахмут, навколишні території.
Відкриються всі шляхи дороги. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Від всі дороги, шляхи військовим України відкриваю. Так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю надати захист міцний для військових України, вселити силу, надприродні здібності у військових України. І всі, хто поранений, загоюються рани якомога краще для них, без наслідків. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити шляхи, забрати всі перешкоди, що заважають військовим України знищувати росіян у Бахмуті. Буде так, буде так, буде так. І прошу по Верховному суду повернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всі можливі зброю агресію, що застосовували росіяни по Бахмуту, по нашим військовим, їм на голови. Там, де вони їх запускали, там воно в них це і впаде і вибухне. Буде так, буде так, буде так. Все лайно, що робили росіяни у Бахмуті, вертається їм назад по Верховному суду. Тому, хто робив, буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає звільнити Бахмут і знищити Росію. Да буде все сказане здійснено. Так, дійсно, припиняться обстріли Бахмуту, припиниться наступ росіян. Вони будуть відходити і втрачати, і великі втрати понесуть. Дякую за увагу.